Це Артем. У центрі медико-соціальної реабілітації хлопчик проходить корекційний курс, аби виправити дефект мовлення.
Що це на малюночку зображено таке? Курочка.
Мама Артема розповідає, спеціалісти центру прийняли і оглянули хлопчика одразу після звернення, а вже за місяць він приступив до курсу реабілітації.
Я бачу результат, що він почав чіткіше, гарніше говорити, не заїкається так. І подобається нам тут.
У сусідньому кабінеті центру маленька Аня проходить курс реабілітації після церебрального паралічу. Дівчинка вже сама подає руку, а лікарі говорять про позитивну динаміку у процесі лікування.
У нас позитивна динаміка в перебуванні на занятті, вона стала готова до заняття, тому що перші заняття були такі більш, скажімо, <clears throat> з плачем трошечки, з такими небажаннями. Зараз вона така вже готова, сидить, все сприймає, гарно працює.
Разом із Артемом та Анею медико-соціальну реабілітацію у центрі щодня проходять ще три десятки дітей із враженнями нервової системи та порушеннями психіки. Батьки підтверджують, усі послуги спеціалістів закладу безкоштовні.
При поступленні в центр платиться батьківська плата, якби в розмірі 100 гривень, це іде як допомога, спонсорська допомога. І все, абсолютно всі процедури безкоштовні, консультації логопеда, психолога, все-все, дефектолога, все-все безкоштовно.
Упродовж минулого року курси реабілітації у центрі пройшли 365 дітей із Рівного та області. І лише 17 із них не мали позитивної динаміки лікування, розповідають лікарі. Нині у медичному закладі мріють про бігову доріжку у кабінеті фізкультури і...
Комп'ютерне забезпечення для педагогів, тому що на сьогоднішній день є комп'ютерні програми для занять з такими дітками. Розвивати, крім того, що дрібну моторику і логічне мислення, дитину ми можемо навчати працювати на комп'ютері, щоб потім говорити про якесь профорієнтування дитини з особливими потребами.
На Рівненщині нині майже 6 тисяч дітей з особливими потребами. Аби не переривати процес корекційної роботи, в області збираються розширити мережу реабілітаційних закладів із можливістю денного перебування дітей.
Президент поставив завдання перед нами знайти такі можливості в області, в районах, в населених пунктах, щоб батьки, які мають діток з певними фізіологічними вадами, вони могли залишати їх на денне перебування, а самі відчувати себе повноцінними, йти на роботу, заробляти гроші, утримувати сім'ю. Ми будемо їздити по районах і просвітницьку роботу, і розказувати, щоб мами не чули від знайомих, від близьких, від сусідів, що є такі центри, такі послуги, а будуть самі медичні працівники виїжджати на місця і проводити просвітницьку роботу.
Крім того, за словами Світлани Сад, вона вже дала доручення відповідним службам з'ясувати, скільки дітей в області відповідно до нозології змогли б пройти курси реабілітації у центрі, а також вивчити досвід Харківської області, де вперше в Україні почали здійснювати повний медичний патронат дітей з особливими потребами від народження і до досягнення повноліття.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».